Окей. Чесно, я не претендував на трійку шедевральних релізів кінця листопада, але це згоден, забагато негативу, але щоб аж так. Та все ж відступати нікуди, а перед новим роком ще є час зробити одне відео. Тому сьогодні ми доб'ємо нарешті контраверсійну у всіх сенсах цього слова мавпу і зробимо який не який висновок. Для кращого розуміння перегляньте попередні серії, бо інфи там було багацько.
Keep up, motherfucker.
Решті бажаю приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Ми закінчили на тому, як забрали в рака з жовтопузем потрібні нам магафини, добили Санта-Барбару Баджі та в два обличчя відправились за фінальними артефактами. Стартувала п'ята глава з епічного файту. На цих землях проходить така собі громадянська війна. Син повстав проти батька, бо більше не бачить в ньому попередньої сили і вважає, що вартий артефакта Wukong, з допомогою якого він зможе спалити увесь світ дотла за свій загиблий народ. Знову ж таки по порядку. Місцева монархія складається з сімейства великого воїна, бичка короля демонів. Він, як і макак з попередньої серії, був у складі семи відлюдників, які під проводом короля мавп штурмували ворота раю. І так само після невдачі його чекало покарання, але це частина сюжету, тому трішки пізніше. В нього є дружина, принцеса Ракшасі, володарка неземної вроди і рідкісної моделі залізного Дайсона. Також в них є син, який не вдався ні в батька, ні в матір. Виглядає ось таким чином, за що символічно називається червоним хлопчиком і є останнім представником народу Якша. Спитаєте як? В новелі хлопака є рідним сином Ракшасі та бика. Проте тут все набагато складніше і краще пояснює неприязнь малого до батька. Розумієте, після грандіозного фіаско Wukong бика покарали. Знаючи, що найдорожчим для нього є дружина, її змусили випити з дітородної ріки, що було частиною великого плану, і виносити це прекрасне дитя.
Тупоголовий байстрюк.
Що в свою чергу відвернуло короля від жінки та заохотило завести ще одну, від якої зачати когось більш адекватного. Тому знайомтеся, це Пінг-Пінг і вона донька бика. Бачив це не повірив, адже після великої подорожі ми добре знаємо, що інших дітей в нього бути не може. Але він не врахував панянку, яку сам же завалив, коли ми були тут востаннє, і все потрохи стало на місце. Вона хоче допомогти знесиленому батьку, і для цього їй потрібні ми. Тож прийшов час розвалювати кабіни. Біда в тому, що в цій главі боси даблтімили мене частіше, ніж Кобі в кращі роки, і тупо через кількість займали по 3 траї, але цю мавпу так просто не зупинити.
You gotta send another one.
Для цього треба 5 тупорилих візочків. Зараз же ми причалапали на розмову принцеси та нашої нової подруги. В разі чого після смерті матері Ракшасі прийняла і виховала Пінг-Пінг як свою, незважаючи на зраду чоловіка. В принципі, і вона була не без гріха, але в цьому були задіяні перевтілювальні здібності Wukong впереміжку з байдужістю бика, і технічно вона ні в чому не винна. Знаю, для когось це не було б аргументом, але ми говоримо про осіб, які мають трошки клепку в голові. Плюс подумайте, 10-метровий бик, дай Боже, 1,5-метрова мавпа, може вона навіть нічого не відчула. Коротше, мала навалювала, що обраний вже тут, йому треба засапортити, бо тільки він може врятувати старого. Але та думає, що лисиця хоче на пару з братом їх скинути, а обраний навіть не видупляє, для чого саме він обраний. Тіп, якого вона привела для переконливості, вирішив швиденько перевзутися, адже в них з Ракшасі є минуле. І отримавши для себе місце під сонцем, він спекався Подружку, запхавши її в якийсь кишеньковий світ. Проте виявилося, що весь цей час на місці принцеси був наш друзяка Баджі, і на пару з ним ми взялися файтити гівнюка. Як і у випадку з жовтобровим, файт більше душний, ніж важкий, хоч і дуже гарний. Кілька фаз, тягучі муви, одним словом, шляпа. Але тут був наш знайомий Мотумбо, який траплявся в кожній главі до цього, аби вчитися в кращих. І саме в цій, на жаль, його історія закінчилась. До речі, в ході квеста з візочками можна залутати його трансформацію, але за умови, що ви спілкувалися з ним протягом всього проходження. Друга фаза була в стилі аватару, і я би не сильно курвився, якби у попередній главі нас не файтив Баджі в такій самій формі. Перемігши, жад кудись злиняв, тому поки друзяка його шукатиме, я перетер з отаким бичком і завалив для нього решту візків. І я думав, ура, перемога, ще один секретний квест позаду. Проте це фактично тільки можливість його почати, бо головна біда чекає нас попереду.
От капець.
Бос не найскладніший, лорно більше ніж коник тире сторожовий пес демона бика, про нього сказати не можу, але він точно в п'ятірці, а за рахунок того, що для зміни його фази треба взаємодіяти з ареною, заслуговує окремої поваги. Бос дуже агресивний, з пасивками у виді дамагу вогнем або льоду, має шалену хпшку і крім користуйтеся скілами з розумом і не тупіть в таймінгах, порад не буде. Найлегше його файтити на другій арені, коли він крижаний, але навіть так місцями я ставав дуже жадібним і через це двічі зафакапив дуже хороший трай. Та коли ви нарешті його побили, всі ці страждання і крики в третій ночі стають того варті. Серйозно, 5 босів, які спонукають мене занести Wukong в категорію соулслайків. Нехай 6, Тайлунг теж був прикольний. В кінці нам показали перші моменти червоного на цій землі і те, що саме його існування є причиною для настороги. Тому ми плавно переходимо до топ-4 боса гри, яким, як не дивно, є сам малий. Виявилося, що увесь цей час в подобі Пінг-Пінг насправді був він, але старий розкусив виставу і нічого крім файтити мавпу за артефакт йому не лишилося. У першій фазі гівнюк свиснув мою тіньову техніку і плювався вогнем як тільки міг. Тому десь після траїв 10 нам дали ілюзію перемоги і можливість залутати останній артефакт. Але тут буквально з попелу хлопака повстав, захавав артефакт і став справжнім якша королем. До речі, він заюзав талісман, який раніше монах приліпив на панянку, тому можна зробити висновок, що він був на боці малого і про все знав. На допомогу підлетів Баджі, і хоч вся сама допомога була чисто для виду, бо старенький тупо пропав після двох тичок і одного хіла, я йому все одно вдячний. Будеш в ролі барда. Друга ж фаза супроводжувалась епічною музякою на фоні і черговим візуальним оргазмом. Без питань бісячим мувсетом з атаками на всю арену, але таке траїти саме задоволення. І мені цікаво, добавити саме Роцк було натхненно мультом чи просто через гарячу персону малого.
Oh shit, my bad. Pause.
Закінчивши, Баджі планував застілити мій фраг, але ні звідки залетіла справжня Ракшасі. Вона розказала, що ходила просити допомогу у старших, та, на жаль, всі заігнорили, і молила, аби ми не вбивали малого. Принцеса особисто простежить за тим, аби він не заподіяв шкоди, і як гарантію віддала нам свій чудофен. Проте, як би вона не любила сина, йому не потрібна пощада, якщо для неї треба благати на колінах. Тому зі словами «та пішло воно все», тіп себе порізав. Типу такий: В мувіку нам показали поділ артефактів після файту з Wukong. Гадам з попередніх глав дісталися раніше згадані цаци, коли бику за те, що він пішов проти, можна сказати, брата, відійшло друге за цінністю – артефакт тіла. Потім був невеличкий рекап історії короля демонів, про яку я казав вище, і засвітили всі покарання, які пройшов старий за похід з мавпою, і за похід проти мавпи, і загалом його частка сили Wukong презентувала біль через неправильно зроблені вибори, за що йому так само казав ГГ перед своєю смертю. По факту, що би він не робив, тим чи іншим чином приводило до програшу. Приєднався до повстання, зловив тягла і страждала дружина. Приєднався до випробувань під час походу, зловив тягла від Wukong і втратив другу дружину. Вирішив повстати самостійно, зловив тягла від раю і на додачу збунтувався син, якого він в результаті втратив. І він ще по факту не винен, бо все, за що брався, на той момент було правильним. Але як воно буває, навіть коли ти чиниш правильно, не завжди виходить як треба, а з наслідками залишається тільки жити. А я тепер маю броню короля Якша. Зараз лишається тільки віднести всі ці ніштяки мудрецю спочатку і відродити великого короля мавп. У цій главі нічого суттєвого, крім цього, по факту не було. Черговий босфайт з рукою, яку нарешті можна покласти, кілька пациків просто аби було, та 4 сюжетні боси. І все для того, аби залутати сет Wukong. Ну і дуже класно політати на хмаринці. Мали торівського носорога для броні, двофазового оленя з чобітками, випробування на ХП і стаміну з якоюсь стрикозою, і щось супер неясне, і просто щоб шо. Я розумію, акуна матата баджі, але можна було обійтись і без жуків. Наостанок ми залетіли до тронної зали, перед тим ставши королем, і під ностальгійну промову колеги добили сет остаточно. І от тепер можна братися за головне. Але перед цим варто задіти таємну локу з третьої глави. Пам'ятаєте, я казав, що ми її згадаємо пізніше. Все тому, що для цього треба було пройти всі таємні побочки, осягнути всю мудрість та помилки Wukong, переживши той самий похід на захід. І все для того, аби зафайтити, на мою думку, найкращого боса гри.
Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
Арлонг, якщо не брати DLC-шного Радана, на думку багатьох, є найскладнішим босом року. І враховуючи, що нічого крім Sekiro з цього жанру я не проходив, можу сказати, що після проходження мавпи тільки Ісін може називатися важчим за нього. Причому, на відміну від того самого Радану, Арлонг чесний, гарний і поважний файт. Тут нема ударів ні звідки, мільйон фейків перед самою тичкою. Все, чого він вимагає, це розуміння механік гри. І як в тому ж Sekiro, ти не можеш виграти за рахунок грінду. Повірте, я пробував. Забаговані техніки, спеціальні білди на стаміну, дропати гру, але нічого, крім з терпінням і на яйцях його траїти, тут не працює. Ти маєш поважати його, розуміти гру, і перемога буде. Він дає хілитись, він дає себе бити, є перетворення, які він навіть не намагається контрити. Так, може трішки флексити, майже довів до рейджі за таке, але й тут ти повинен розуміти, що без виваженого удару по ньому не попасти. Файт супер гарний, місцями чистіше Anime. І коли я остаточно зібрався після цілого дня траїв, він перетворився в танець.
After my run, man, how was that even
Друга ж фаза була кіношною. Це атака титанів, це тихоокеанський рубіж, я не знаю, як це назвати. Спочатку ми накидували чотирьом богам, потім самому Арлонгу, і в кінці нас чекав супердіалог. Виявилося, що насправді він був на боці Wukong, адже бачив усю гнилість системи, якій служить. Йому срати на імператора, адже той поклав власну сестру, яка була матір'ю Арлонга, за те, що вона зачала його зі смертним. Він зрозумів, що свобода, якої прагне Wukong, це не просто відмазка його шаленості, а ідея, волю якої не стримає навіть смерть. Саме тому він хотів, аби обраний осягнув те саме і втілив цю ідею. До речі, палка, яку він нам дав, по статах така сама, як і палка Wukong. Не знаю, чи важить так само, ну але тримаю в курсі. Ну і ось він, грандіозний фінал. Видершись на гору, старий повідав історію про початок і помилки Wukong, про шлях і вади, які нічим не відрізнялися від хранителів його артефактів, і про те, що король мавп, якого ми знали, загинув остаточно. Проте всесвіт завжди даватиме йому спадкоємця, і ним є той обраний, який нестиме його ім'я та ідею свободи. Бо шостий артефакт розум є основою, до якої тягнуться всі інші, і завдяки якому можна контролювати всі тяги до земних бажань. Тому дуже символічно фінальним босом був сам Wukong. Незважаючи на те, що до цього моменту я розписував кожного боса, якого ми зустрічаємо, Wukong буде виключенням, бо йому якби присвячено аж 3 відео. Його персона є доволі двоякою, адже навіть після просвітлення та отриманого титула Будди хлопака так само гострий на язик і жести. Хороший він аж в кінці новели. І саме цей образ нестабільного, пихатого та одержимого Wukong має перемогти ГГ.
Я не те, що ти їбало роз'їбашу нахуй, я тобі їбало роз'їбашу нахуй, Данило.
Після Арлонга бій з ним виглядає попростіше, бо поклав я його десь за півгодини. Мувсет по суті твій, і хоч місцями ти думаєш, я що реально теж так можу, великого клопоту це не завдає. Дизреспектні муви? Та, просто бери і розбирай по кадрах. І кине фріз, після чого відхилиться твоєю фляскою, і надає підсрачників, і обезброїть, аби зі словами «на, попробуй ще раз вернути тобі палку». Жах, бо це і є лорний Wukong. Але тут ти бачиш, наскільки великим був пройдений шлях і як сильно прокачалося твоє розуміння гри, бо вона не вимагає від тебе чогось надзвичайного, тільки терпіння. Мені з цим було набагато важче, бо треба грати від суперника, а не обмінюватись ударами і контрити, через що дуже багато фідив. Але знову ж таки, це хороша підготовка до Elden Ring та інших соулсів, тому GGWP. В кінці старенький розсіявся, залишивши по собі лише корону, і під оповідь мудреця нам показали фінальний мувік з повною історією подорожі на захід. Також він збирався вліпити корону ГГ, що по факту є поганим фіналом, адже ти далі ув'язнений і повторюєш долю оригіналу. Справжнім же він буде тільки якщо ви перемогли Арлонга і відторгнули її, що і було великим планом короля. І саме тому показується мувік. Він мав померти, відродитися рандомом, який пройде всі випробування Арлонга, бо той мав простежити, аби обраний розумів бачення Wukong, залутати артефакти, які дадуть йому силу, та стати по-справжньому вільним. А для чого саме, дізнаємось аж в DLC. Хто би що не казав, особисто для мене Wukong – це гра року. Come on, за час існування каналу тільки Відьмак мав більше двох серій огляду. Я не закликаю вас її купляти, не переконую в неправильності бойкоту. Для мене і на мою думку. Тому я чекатиму DLC, де мають показати ще Тонну лорно цікавих персонажів. Сподіваюся, ГГ повноцінно втілить особу короля мавп, адже протагоніст мовчун з таким ім'ям буде провалом. І хочу почути ваші враження в коментах. Вірогідно, зараз я пропадаю в Baldur's Gate, тому останній відос в році буде не по іграх. Припущення тире побажання так само чекаю в коментах. Також попрошу поставити вподобайку, підписатися, зацінити інші відео на каналі. Тримайтеся купи і побачимось.